Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одеський будинок вчених законсервують після чергових російських обстрілів. Загинув у перший день повномасштабної війни. Родина загиблого військового з Одеської області не може понад рік забрати його тіло з Херсонщини. В Одеській області з початку року зафіксували понад 3,5 тисячі пожеж.
Після чергової атаки армії Росії по Одесі 25 вересня вибуховою хвилею вкотре зачепило будинок вчених. Адміністрація вирішила консервувати будівлю. Одна з найскладніших задач – відновлення проводки, адже для цього треба шкодити декор інтер'єрів, каже директорка Світлана Жекова.
Комплекс консерваційних заходів проведено. Протягом 2 місяців ми встигли відновити систему відеоспостереження, відремонтувати пожежну сигналізацію, систему, полагодили систему електромережі, але полагодили її частково. Не все можна на сьогоднішній день відновити. Є певні проблеми, адже проводка у 200-річній будівлі дуже стара.
Старовинне скло, мармур, декоративні деталі. Кожен з пошкоджених елементів у будинку вчених вимагає руки фахівця. Знайти професіоналів в Одесі виявилося непросто, розповідає директорка.
Для того, щоб наразі оці всі пошкодження ліквідувати, треба освоїти і відновити багато технологій. Якщо це штучний мрамор, то ми маємо знайти майстра, який гарно працює на штучному мраморі. Якщо там у нас ліпнина, то ми маємо знайти майстра з ліпнини і так далі.
В Одесі є такі майстри?
Ми їх шукаємо. Ми не можемо наразі сказати, чи ми можемо довірити одеським майстрам відновлювати будинок вчених.
Зелену залу будинку вчених до чергової атаки 25 вересня ще сподівалися відновити для проведення науково-просвітницької діяльності, але переглянули рішення.
Повторна вибухова хвиля. І ми бачимо, що той ліхтар, який ми сподівалися відновити, реставрувати, що він знову постраждав, і це заставляє нас переглянути наші наміри щодо відновлення ліхтаря у воєнний час. Тобто ми ставимо нове завдання його все ж таки консервувати, зняти те скло, що залишилося, І утворити якусь захисну конструкцію.
Роботи в будівлі наразі не на часі, каже Володимир Суханов, керівник науково-виробничого центру, який у мирний час займався укріпленням і реставрацією будинку вчених.
Там есть большая проблема, связанная с особенностью этого объекта. Особенность этого объекта заключается в том, что в результате вот этих неприятностей, вот ракетных обстрелов и их последствий, пострадали внутренние помещения, которые все, по сути дела, все являются, ну, той самой исторической архитектурной и художественной ценностью, ну, к которым прикасаться просто так нельзя.
Натомість спеціальна комісія з відновлення пам'яток архітектури дозволила поточний ремонт та протиаварійні роботи, пояснює Володимир Суханов.
Мы конкретно указали, что и как можно сделать. А теперь последствия всего этого. То, что не касается реставрации, но объект культурного наследия, мы говорим о Доме ученых, национального значения. Там вообще такая должна быть документация уникальная, это очень долго. Так вот, этот документ позволяет в рамках заключения, подписанного всеми членами, да, позволяет текущий ремонт и капитальный ремонт и противоаварийные работы делать по схеме, которая разрешена постановлением Кабинета министров.
Вікторія Гапчук, Іван Форостян, Суспільне новини, Одеса.
Останні слова, що сказав, що я вас люблю і бережи доцю.
Олена Чебан згадує останню розмову з чоловіком, військовим Юрієм, якого вбили у лютому минулого року на Херсонщині. Жінка розповідає, він пішов захищати Україну у 2014 році, спочатку у лавах прикордонників.
2015 року він вже поміняв свою, зволився з прикордонної служби і пішов вже в Збройні Сили України. Це Київська Русь. Був везде: Луганськ, Донецьк, Маріуполь. Всі ці роки з 2015 по 2022 він був в АТО постійно. Приїжджав в командировку на пару місяців і знову уїжджав. Він потім розказував, що виїжджали, він завозив хлопцям дрова, воду, там некоторі продукти, і він їхав, і тоді на своєму цьому Уралі, у нього був Урал, і тоді його обстрілювали, і прямо даже пуля попала, ну, в кабіну попала. Всегда чекали, всегда це дуже були самі найприємніші моменти в нашій житті, що він, коли він був вдома. Але більше він віддавав себе роботі.
На початку минулого року Юрій з побратимами перебував на Херсонщині. Там і зустріли повномасштабне вторгнення. 24 лютого родина дізналася про його загибель.
І вже на ранок мені десь о 9 позвонив командир і сказав: "Альона, вибач, але так все вірно, Юрчика нема".
І все. І на той день мені запомнився на всю життя. Це самий хужий день в моїй житті. Там уже все, там їх обхватили, окружили, повністю обкружили. Що вони попали під обстріл, там уже стріляли чим завгодно. Там був горбочок, і він хотів туди чи перебігти, чи перепригнути, чи взяти на себе внимання взяти, чи, може, думав, що зараз будуть обстрілювати машину, будуть якісь вибухи. Ну так, що він взяв на них, обіг машину прямо на них. І вони його побачили, і вже попали по ньому, і все.
Мечтаю папино тело. Говорил: я тебя люблю, я всегда буду на связи, вы не переживайте, я приеду.
Понад рік тіло захисника не можуть привезти та похоронити на Одещині через окупацію села в Херсонській області, де його поховали місцеві.
2 березня з нами зв'язалася жінка. Вона вийшла спочатку на командира, але потім дали номер. Ми з нею зв'язалися. Це Людмила Вікторовна. Вона там в селі голова сільської ради. Вони там проїжджали, потім вони обійшли, каже, трошечки, і побачили вже Юрку, що лежить Юрка там. На пагорку так лежав. І вона так якось, ну, так уже розказувала, що вона їх забрала, вона їх змогла забрати. Так вона каже, як вони, ну, чиїсь синов'я, я ж зрозуміла, що це діти наші, що це наші хлопці. І вона їх похоронила там, в Херсонській області.
Скучаю за Пулей и очень сильно за папой и за папиным другом Ванькой. Он тоже погиб.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Через палій листя, тривалу відсутність опадів та людський фактор зросла кількість пожеж. Внаслідок займання в Київському районі Одеси вигоріло понад 8 гектарів сухої трави. Деталі розповіли в управлінні ДСНС в Одеській області.
20 хвилин вже виїжджати на так, пожежа насправді була масштабна і, мабуть, одна з наймасштабніших взагалі, які стосуються саме таких сухої рослинності на відкритих територіях. Більше 8 гектарів вигоріло сухої рослинності на відкритих територіях, а також постраждали споруди, постраждали будівлі. І основна причина саме таких пожеж – це являється саме людський фактор, це люди. Іноді це може бути необережне поводження, тобто навіть якийсь виконати недопалок, один маленький недопалок, який призводить до пожеж дуже великих масштабів.
Якщо рахувати з початку року, то, мабуть, понад 3,5 тисячі пожеж. Ну, і, цифри З початку року, але цифри у нас суттєво різняться кожного дня.
Це з початку року.
За минулу добу понад 50 пожеж, поза минулу добу понад 50 пожеж, і причому вони мають всі масштабний характер, враховуючи те, що вже у нас не було опадів понад, мабуть, 2 місяці, і та суха рослинність, вона як порох. Дуже тяжкий період. Для наших рятувальників це дуже тяжкий період.
У нас тут така намальована гора, правда, така от дорога, так? І нам потрібно зверху Спуститися з гори донизу. І нам потрібно це зробити, не відриваючи олівця від цієї доріжки. Добре? І ми зверху спускаємося та з гори.
Донизу.
Так. По крапочках, тільки по крапочках.
Граються та готуються до школи. Так проходять заняття для переселенців в одному з дитячих центрів «Деполь Україна». Під керівництвом виховательки вони роблять руханку, вчаться писати та малювати.
Дітки, коли до нас приходять, вони дуже полюбляють займатися самостійною роботою, самостійною грою. Дома цього, як завжди, не вистачає, не вистачає братиків, сестричок, а у нас тут гарна компанія дуже. Ось. І обов'язково в наших заняттях присутня робота, яка буде допомагати нашим маленьким друзям подалі у навчанні в школі. Ми готуємо ручки, ми готуємо на моторику, увагу.
Маленький павучок стрімко по доріжці стрибав по черзі на місток, зросив, обтрусив ніжки, труси, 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 труси.
Прийшла на заняття п'ятирічна Софія, дівчинка-переселенка з Миколаєва.
Я уже иду подготовку в школе, то есть вообще сложное письмо. Я уже умею читать, писать уже. Я умею играть даже без мамы.
А п'ятирічна Анна переїхала з Харкова. Дівчинка показує браслет, який сама зробила під час заняття.
Сделала браслет такой.
Було складно?
Да. Одну посередине, одну на три, одну посередине, одну на три. Я скучаю по дому. Там у нас стали игрушки.
Інна чекає в коридорі закінчення заняття. Тут навчається її син Ілля. Каже, що після декількох місяців в центрі хлопчик змінився в кращий бік.
Те, що я бачу, це так, він перестав боятися інших дітей, тому що ми коли сюди приїхали, то йому було важко дуже спілкуватися на майданчику з дітьми. Зараз і на майданчику я бачу, і тут також.
Усього в Одесі працюють два таких дитячих центри – на Старопортофранківській та на вулиці Сахарова.
Щоб потрапити в наш центр, треба зайти на сторінку в Фейсбуці ВБФ «Деполь Україна», так вона називається. Там є обяви і там є посилання на онлайн-анкету, яку треба заповнити. Ще є сторінка в Інстаграм «Деполь Kids», там теж є посилання на цю онлайн-анкету. Ще можна прийти у наш центр, на Старопортофранківській наш центр знаходиться, і подзвонити адміністратору, він приймає зранку дзвінки.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 29 вересня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер південний, вдень південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 16-20 градусів, удень 25-29 градусів з позначкою плюс. По Одесі також очікується мінлива хмарність. Температура повітря вночі від 17 до 19 градусів тепла, удень від 26 до 28.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.